Соняшник – найважливіша олійна культура в Україні. Його частка в структурі сівозміни залежить від особливостей регіону. Якщо ми говоримо про західний регіон, його частка становить в межах 10%. Якщо говоримо про центральний регіон, тут вже частка його зростає і коливається в межах 20-25%. А на півдні і сході подекуди в структурі соняшник займає понад 50%. Відповідно, перед аграріями виникає питання, коли краще сіяти соняшник, оскільки в деяких господарствах чималі площі. Соняшник за термінами висіву відноситься до найбільш пластичної культури. В окремі роки посівна соняшника розпочинається наприкінці березня, початку квітня місяця і завершується наприкінці травня. Але все ж таки, які терміни краще підходять для посіву соняшнику? Пропоную розібратись в цьому питанні. Більшість аграріїв розпочинають посів соняшнику за температури ґрунту плюс 5, плюс 6 градусів. Але не забуваємо, соняшник – це теплолюбива культура, і оптимальна температура на глибині загортання насіння повинна становити щонайменше плюс 10 градусів. За нашими дослідженнями, де ми порівнюємо вже протягом останніх кількох років ранні терміни посіву, оптимальні і пізні терміни посіву, ми чітко бачимо тенденцію до того, що найкращу врожайність мають терміни оптимальні і пізні. За оптимальних та пізніх термінів посіву у соняшника краще формується коренева система, вона більш розвинена у порівнянні з ранніми термінами висіву. За оптимальних та пізніх термінів посіву формується кращий кошик і як результат краща врожайність. І саме головне, що за оптимальних та пізніх термінів посіву кращий вихід олії у порівнянні з ранніми термінами висіву. За ранніх термінів висіву залишаються ризики, будуть нерівномірні дружні сходи, раз. По-друге, є ризики те, що якраз фаза закладка кошику, фаза 8-12 листків, буде якраз у фазу повернення холодів. Ну і як остаточний аргумент ми рекомендуємо висівати соняшник в оптимальні та пізні терміни посіву. За цих умов, на нашу думку, він формує кращу врожайність та якість продукції. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях питання, на які б ви хотіли отримати відповіді. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.